Мене максимум на те показало. Та це я говорю, ну, ви пишете щось в коментарях, а я на це відповідаю. Бачите, що просто завершив зустріч, просто там дещо я на те зміг нажати. І от. Якщо є якісь питання, то пишіть. О, привіт, пиши якийсь коментар, а я на нього відповім. Якщо що, сразу кажу, можу відповісти на любе питання. Не по темі каналу. Є якісь коментарі? А, ну зрозуміло. Вот, заходіть. Короче. Пишіть якісь там питання. Я буду без камери. Алло, туки-туки. Здрасте. Так, якщо щось у когось є питання, запитуйте, нічого страшного не буду.
А зараз я може приглашу Мурчика на цей стрім. Ну, це мені потрібно або перезаходити на новий стрім, либо я йому зараз напишу, щоб він зайшов. От. От я йому зараз написав. І то, що там якісь фото, то не потрібно на мене все скидувати. О. Пише якийсь коментар. Ну, а я на нього відповім. Тільки по факту я зараз нічого не бачу. Ну, а коментарі ви можете писати. Тільки я це не знаю, як працює. Чи воно в мене як з'явиться. Просто цікаво. Ну що, привіт. Так, извините, что я долго отошли. О, здрасте. Напишіть якийсь коментар, якщо я його побачу. Бо, якщо чесно, я не знаю, як це працює. Тому що я тільки. Ні, в мене були, вот, наприклад, оце зараз в мене йде. А так в мене, я не знаю, що це. Тому я не знаю, як це працює. Ну, надіюсь, що воно хоча б в мене. І ще, кстати, зможеш підписатися на мій канал, благаю. Моя ціль 5000, а в мене всього залишилось 2200 зробити. По факту. Ну що тут залишилось? О, привет ще одному.
Підпишись, пожалуйста, на мій канал. І я відповім. Ну, я і так буду відповідати на ваші питання. О, здрасте. Я вам відповім на всі ваші питання, тільки я не знаю, як це працює. Сам стрім я знаю, як проводити, а по факту, як коментарі тут працюють, я не знаю. Я тут включив коментарі, а як це насправді працює, я не. Я хз. О, і ще один залишився. Або всього три. Ну, хоча б вже щось. Ну. Як тут? А ну. Це мій другий якого трансляція. О, дякую, ну ти Сігма. Дякую тобі велике, що поставив лайк. Йоп. Не, ну блін. Я ж попросив підписатися, а не відписатися. Не, ну дякую, що я поставив лайк. Тільки я, якщо що, якщо ти мене розумієш хоча б, то не. То напиши якийсь коментар. Я чесно не знаю, що це. А ну. Коли туди рік був. О. Ну, можеш виходити, в принципі, з цього стріму, якщо ти мене розумієш хоча б. Ну, а якщо ні, то можна виходити. А. О, новому здрасте. Підпишись, пожалуйста, на мій канал. Благаю. Якщо ти не, ну, не підписан. Бо я хочу, щоб в мене. Знову. О, здрасте, новому. Так, короче, пожалуйста, підпишись на мій канал. А я відповім на твої запитання. О, новому здрасте. І я відповім на твоє любе запитання, яке хочеш. Будь-яке. Ну, ти можеш ставити не лайк, можеш не ставити нічого. Просто відповім на твої запитання. Любе. Що там у них? Зараз. А ну, давай, признавайся.
А ну это ты нас сейчас на стриме тут сидишь? <laughs> По фактам. Спасибо. А ты поставил лайк? У, Сігма, Сігма. Плюс два. Дякую, що хоча б, може, когось додав. Либо всім привіт, запишіть любе запитання, якщо ви можете писати. А ну, сейчас я, ну, ему ж пишу, тебе, короче, по сути. Короче, тут я сейчас с Снейкой Рубик Саша переписываюсь. О. А ну, сейчас. Так, почему-то оно у меня не получается. Сейчас. Я тут, может, сейчас зайду именно на... Не, ну по факту, когда зайдешь, ну так и пиздец нафиг. А ну сейчас, а что если... О. А вот я. О. Йоп. А куди я зайшов? Егей, блін. Я... Так, короче, в мене є одна ідея. Давайте тоді я зараз перезайду, ну, зроблю цей стрім, тільки попитаюся з коментарями, добре? Короче, я зрозумів, що ти не можеш написати, тоді давайте я зараз перезапущу стрім, тільки постараюсь як-то це зробити з коментарями, добре? Короче, зараз я виключаю стрім і включаю новий, тільки з коментарями. А це я залишаю, щоб так хтось може подивився. Та не ти зайдеш, а я перезайду на новий стрім. Гей, блін, геній. От зараз я закінчу.